Так, всім привіт, мої любі друзі! Рада вітати вас на своєму каналі Те, що люблю. Мене звати Надія. Сьогодні в нас двадцять восьме грудня, середа, і в мене вже є готовий чобіток. Ну як готовий? Він ще не, не, не пошитий, але він вже е, вишитий повністю. А, так, ще в мене є один фініш по чарівній країні. Зараз я вам все покажу, помаленьку буду показувати. Тішуся тим, що вже є. Це вже готове, мається на увазі, що вже вишите. Значить, отакий от е, прев'ю було по оцьому е, віночку з снігуриком. Я отак покладу трошки далі. Ну, як ви бачите, це є еф ел ка чотириста сорок. Так, якщо я не помиляюсь. Так, еф ел ка чотириста сорок. Розмір десять на одинадцять, чотирнадцять кольорів бісеру досить багато, тисяча триста тридцять дві штуки бісеру. Так, і отакий от віночок вийшов. Бачите, дуже такий цікавий, гарний, просто зеленого кольору, я вже кажу, тут є багато. три, чотири, п'ять кольорів зелених. п'ять, по-моєму. Так, п'ять кольорів зелених, три коричневих, чорний, сірий, два червоних, білий і ті от намистини такі червоні ягідки. Ну, я отак покладу на ялиночку. О, і так воно буде класно виглядати. Так, одразу ще що скажу. В наборі була отака от листівочка. Бачите, класні. Я ж кажу, зараз ну, вона і чарівна країна і гарно завжди оформляла, але оце от вже, коли вони змінили нове прев'ю, ну це супер. Отакий от паспорт якості. Так, ну і одразу скажу, що залишилося. Вам буде, буде видно. Отакий от бісер. Ой, щось світить, сіренький. Оцих дві намистини ще лишилися, залишились, лишні були. Е, так. Просто показую, щоб ви знали, скільки залишилося, щоб орієнтувалися. Отакий от рожевий бісер, червоний бісер залишився такий ще, біленький, от зелений, коричневий, зелений. Бачите, всі, всі, всього є. В залишку полишалося в бісеру. От ще коричневий, це світлий такий коричневий, червоний, ще один зелений, ще зелений і чорний. Це не червоний, це вишневий був. І чорний. Ну і отакі от ниточки і шнурочок для того, щоб вішати іграшку. Ну, я шнурочок, напевно, візьму інший, цей не буду брати, але Просто вам хотіла показати, що залишилося. Тобто, якщо ви плануєте вишивати, то в наборі все є з залишком. Ну, з запасом, мається на увазі не з залишком, а запасом. Знаєте, вживу іграшка якась не така виглядає. От через камеру дивлюсь, ну така вона, ну, просто супер. Оці ягідки гостролисту і отой колір такий гостролисту, бачите, ті, ті зелені, оцей колір зелений, то просто, ну, такий блискучий, а гостролист таким матовим вишито, і воно зовсім по-іншому дивиться. Ну, дуже-дуже класно. А це такі ніби гілочки, сплетений віночок, і там снігурик сидить, хвостик от стирчить чорненький здалека. Ну і ззаду він вже приклеєний фетром, тим, тим фетром, котрий був в наборі в чарівної країни Wonderland Crafts. От такий от віночок, дуже такий цікавий, чудовий. Так, ще що? Відразу вам хочу ще показати, так само тішуся неймовірно, що вже є завершений чобіток. Чобіток від Вікторії Пахомової. Значить, я залишу посилання на неї, якщо, якщо вам, звичайно, цікавить. Хотіла такі трошки технічні характеристики по чобітку, і тоді просто вже поговоримо. Значить, всього є <clears throat> сорок дев'ять кольорів використано при вишиванні цього чобітка, так, досить багато. З тих сорок дев'ять всього кольорів, і ще, крім цього, дванадцять, дванадцять блендів. Тобто з, з тих ниток, ну, є такі, що просто тим самим кольором вишиває, одним кольором вишивається, є такі бленди, котрі складаються з двох кольорів. Одна ниточка одного кольору, ну, от, наприклад, одна ниточка там триста чотири і одна ниточка тридцять шість вісімдесят п'ять, тобто це є бленд. Тобто сорок дев'ять кольорів звичайних і дванадцять плюс дванадцять блендів, це що є п'ятдесят, шістдесят один колір використано, ну, ніби всього. Значить, п'ятдесят дев'ять кольорів використано в, для вишиття хрестиків. Хрестики в нас що є? двадцять п'ять тисяч вісімсот двадцять п'ять хрестиків вишито на цій роботі. <clears throat> Щоб ви уявляли, це досить так трохи багато. Так, тільки я не подивилася, скільки я часу його вишивала. Ну, днів п'ятдесят це точно, якщо не більше. Бо так, десь колись більше вишивала, десь колись менше, а потім були такі випадки, що сідаєш вишивати, тут світло пропало, ще не мала ліхтарика такого, що при ньому можна було вишивати. Та й ніби зараз маю той такий, <clears throat> одягаю на голову, але все одно, що таке світло більше так Не, не точково світить, а так більший простір займає, то воно зовсім по-іншому. Е, так, десять кольорів використано на півхрестик. І півхрестика тут дві тисячі п'ятсот дев'яносто дві штуки. Пів, ну, штуки, так. п'ять кольорів є бекстіч, п'ятьма кольорами вишитий. Ну, в основному, основний колір це йде оцей фіолетовий п'ятсот п'ятдесят, тут йдуть всі обрамлення. Замість чорного Вікторія використала фіолетовий. Ну, досить воно так класно виглядає. Оцей темно-фіолетовий. Ну, білий є ще, звичайно, оці от снігові такі, сніговий покрив білим обшито. І що ще? І тут голубий ще є. Ну, і ще десь є два якихось світлі, по-моєму. Ну, коротше, п'ять. п'ять кольорів бекстічу, тисяча дев'ятсот сімдесят дві штуки. Ну, там по-різному можна рахувати, бо є такі, що, наприклад, на чотири хрестики, є такі, що на два, там є, ну, по-різному, то таке. І п'ять кольори, п'ятьма кольорами зроблені французькі вузлики. Я, я їх вам покажу ближче, що це за французькі вузлики в нас. Так, і їх є сорок штук. Всього, як рахує мені Cross Stitch Paradise, двадцять вісім чотириста сімнадцять ніби хрестиків. Воно переводить ті всі хрестики, півхрестики, бекстіч, французькі вузлики, все переводить в хрестики, то двадцять вісім тисяч загальна, загальна кількість хрестиків. Ну, отакі от, скажімо так, технічні характеристики. <laughs> Дехто любить, дехто не любить, але все ж таки, ну, є такі дівчата, що цікавляться цим, тому я, відповідно, їх вирішила оголосити. Ну, якщо хочете, можу трошечки ближче показати тоді кожний, так, потягну з-під ялиночки, щоб бачити. О, отак, о, вже ялиночка насмітилась, то нічого. Отакий от собачка, бачите, тримає він листа, конверт, верніше, з, з листом для Санта-Клауса, так, чи для Святого Миколая, як там, не знаю, що, що Вікторія мала на увазі. Дивіться, який шарф в нього цікавий, вишитий він півхрестом в одну, в один бік і в другий бік. Черво... От бачите, зелений в один бік, червоний в інший бік. Ну і, звичайно, тут на шапочці так само є. От бачите, який помпон, бомбон. Колись ми казали бомбон, а зараз я навіть не знаю, як буде правильно, помпон чи бомбон, чи як там. Бекстіч, то якраз робить оті от такі от ворсинки на, на тому бомбоні. Буду казати так, як я колись казала, <laughs> так як колись ми казали. Так, от такий от, бачите, цікавий гномик. Очки він сховав, на шапку, шапку натягнув на очі. В руках тримає рукавички червоні, тримає листа.
Ну і темно-сині такі чобітки. І бачите, так само, я ж кажу, от всі вуса, борода, оце все якраз тим бекстічем, і воно так, так досить-досить класно виглядає. Ну, тут бекстічем зроблені кущики, червоненькі ягідки вишиті хрестиком, а бекстічем зроблені кущики. Так, ну, пошта, Санта пошти. Так, гномиха ще, бачите, є так само, щось вона е, поплутала. Одна рукавичка зелена в неї, одна рукавичка червона, але воно так досить цікавить. Оті, от, бачите, косички. Ну і, як видно, тут і косички по-різному. На одній косичці жовта стрічечка, а на іншій червона. Ось така от гномика. Ну, гномиха <laughs> так само очі десь заховала під шапку. Шапка з бамбоном. Ну, тут бамбон вже не має таких ворсинок, він такий більший цей. Ну, от бачите, яка сніжинка біленьким. Ой, біленьким порухала камеру. Сніжинка біленьким зроблена бекстічем. От тут також ще кущики, от машина. На машині їдуть гноми з подарунками вже, вже десь їх отримали. Гном шарфик розвивається на вітрі, вітер його дує, на шапках так, так само такі пухнасті бамбони в них, от і, і на машинці. Машинка щось одного боку червона, з іншого боку жовтенька. Ну, це все по задумці, як той казав, дизайнера, автора, то тут може бути по, по-різному. От на, якраз є французькі вузлики на віночку, такі ніби іграшки вчіплені, бачите, жовтенькі, блідофіолетовий і, і червоні. Так, купа подарунків. Ну і тут якраз написано, що вони проживають в тому будиночку, бо тут гномська сім'я проживає, сім'я гномів, от двері вхідні, от бачите, гірлянду вчепили собі на будиночок. О, от такі, от там, от, от вгорі десь там є е, віконечко, світиться, одне, друге, ну і от там е, здалеку так само висить е, бамбон, з, з даху звисає, чи то там може якийсь ще гном сидить, чи це просто від даху такий зроблений, не знаю, що це мала на увазі дизайнер, але досить таки цікаво. Ну і ще он там летить один гном на повітряних кульках і також, також хоче листа кинути у скриньку. Ялиночки такі, бачите, цікаві, гарні. Ну, я ж кажу, дуже-дуже мені сподобалося. Мені просто сподобалися ті кольори, такі насичені, яскраві. Зараз в цей час, ну, це просто, це просто супер. Кольори, бо зараз дуже, дуже важко Так, мушу заспокоїтися. Ну як дуже, дуже важко тим, в принципі, ми того не відчуваємо, що відчувають хлопці і дівчата на фронті, але тому що ми відчуваємо, що в нас тільки світло вибиває, якщо на то пішло. Так, таких складних якихось таких руйнувань в нас не було, Богу дякувати. Тільки то, що от поранені привозять до нас в місто. Ну, але ж кажу, того ми не бачимо, бо бачать в основному ті люди, котрі працюють в лікарні, котрі мають якихось знайомих, що поранені. От в мене сестри чоловік був рідної поранений, зараз він ще в Дніпрі перебуває, бо в неділю тільки ввечері подзвонили, сказали, що він поранений в лікарні, а коли його відправлять сюди, то ми ще не знаємо, чекаємо. Чекаємо, як тільки відправлять, то, то вже буде ближче тут до нас, то вже можна буде і поїхати, і навідати, і якось, може, там щось треба, якась допомога. Ой, ну, таке. Ну, це все, все життя, зараз війна, так що е, ми як можемо всіх підтримуємо, донатимо, е, даємо пожертви, молимося. Основне в нас зараз молитва, тому ми молимося завжди за наших хлопців, за наших дівчат, і тих, що воюють, і тих, що в полоні, і, і тих, що лікуються, і ті, що поранені, і тих, що вже немає, звичайно. Ну, це важко, але, але поки що. Ну, це війна, ну що сказати, це війна. Ой, вертаюся до чобітка, отакі от сніжинки, бачите, є різні вони. Не знаю, не бачу, чи видно мені, бо я щось дуже близько. Отака от сніжинка, отут є ще вгорі сніжиночки. Ну і от тому бомбоні біленькими, біленькими якраз бекстічем зроблені ті. Так от зроблю, може, бо то все, все бачили. Інь там той вигляд, а тепер зроблю отак, що, щоб видно було оцей хатинку і машинку. Отакий от. О, і таких в мене два фініші. Тішуся, звичайно, що я вже завершила, що я встигла до Нового року. Ну, вже цього року до Миколая цей чобіток не пошила, ну, але то таке можна ще пошити і ще повішати. Ще будемо святкувати Різдво, тому що багато вже людей святкували двадцять п'ятого грудня. Ми ще цього року не святкували, тому що наша церква ще не перейшла. Ми ще залишилися, поки що святкуємо цього року сьомого січня, бо є такі церкви, котрі святкували і двадцять п'ятого, і сьомого, ну, не знаю, як це так може бути, ну, але то таке, не буду я вникати в це. Ми святкуємо, поки що ми святкуємо сьомого, тому що наша церква святкує сьомого. Святий вечір шостого січня, відповідно, Різдво сьомого. Так що, поки що не перейшли, то ми так і будемо святкувати. Так, хочу ще що сказати, що по, Цей чобіток — це був перший відшив цієї схеми. Умови я виконала, вклалася в, в терміни, тобто я звітувала, скільки там кожних десять днів, п'ятнадцять днів, кожних, кожний тиждень, коли я як могла відшивати з теперішнім часом, то я звітувала. Тобто умови я виконала, і дизайнер мені сьогодні, я відправила їй вже всі фотографії, все, і дизайнер мені сьогодні відписала, пишіть рахунок, щоб я вам відправила назад гроші, ті, котрі ви платили за схему. Ну, я вирішила не гроші назад не брати, просто ще замовила, попросила інші схеми, так само з гномиками, там є в горнятках гномики, дуже такі цікаві. Ну, а решту суми там, що вона що мені каже, що ще, ще там лишається, ще щось можна добрати. Я кажу, ні, вже іншого я вже нічого не буду добирати, відправляйте ті гроші на З С У, там невелика сума. Але просто тішить те, що людина, ну, мається на увазі, є в неї така пропозиція, що якщо береш перший відшив, і тобі повертаються гроші. Спочатку я заплатила за схему, бо таке встигну, не встигну, потім вона мене шукати не буде. Ну, але принаймні вона сказала, що гроші я вам поверну, але я ж кажу, що я грошей назад вже не хотіла брати, а вирішила ще купити інші схеми. А, ну, отакі от в мене справи. Тішуся тим, що, що ми живі, що ми здорові, що ми маємо можливість знімати відео, що ми маємо можливість вам його показувати, вам піднімати настрій. Ну і, звичайно, тим самим ми наближаємо також нашу перемогу, бо ми і молимося, і, і, і чим можемо, тим допомагаємо. Так що всім всього найкращого. Вже ще, ще трошки вже буде Новий рік, так що всіх вітаю з прийдешнім Новим роком. Всіх, всім бажаю, щоб він був щасливий, щоб, звичайно, була вже наша перемога якнайшвидше. Це, напевно, перше бажання у всіх нас. Ну, всього-всього вам найкращого. До зустрічі, па-па!